Добрий день! Сьогодні поговоримо про отакий от пароочисник фірми BORT. Ну, фірма нібито німецька, але, звичайно, це Китай, це ми всі розуміємо. Інструкція є, інструкція на українській мові. Положили ще ось таке попередження, що використовувати тільки з дистильованою водою. Воно логічно, щоб не було накипу. Так, що ми маємо? Сам пароочисник. Бувають вони в зеленому кольорі і в білому. Ну, насправді в зеленому нібито є, але присилають завжди білий. Так, пароочисник, понятно. Шланг, подовжувач ще. Лійка мірна. Тут на чотириста мілілітрів. Насадка на носик. Така ось насадка, щітка. Тряпочка на цю насадку нашу. Тут вділи і пішли чистити. Так, ну і ще тут одна лієчка. Ось така щітка з металевими вусами. Не знаю для чого, така доволі жорстка. Така сама, тільки з більш м'якішими, синтетичними. І ось така теж синтетикою. Ну, звичайно, основний ваш інструмент буде це оцей носик. Одівається дуже просто. Тут є кнопка, защолка. Це вдіто. Далі, чому я вибрав саме цей пароочисник? Перечитав я багато форумів, передивився багато відео, але зупинився саме на ньому. Чому? Скажу чому. Тому що дев'яносто п'ять відсотків пароочисників, ну, скажімо так, в сегменті від там, від півтори там, до двох, двох з половиною навіть тисячі гривень, вони всі е, мають однакову будову, так? У нас є бак, там парогенератор, І носик, да, так би мовити. Але в більшості, як я кажу, дев'яносто п'ять відсотків, отут стоїть герметична пробка, яка закручується. Тобто це вихід одразу з парогенератора. Тобто ви сюди наливаєте воду, але одночасно, коли ви закручуєте, це і є корпусом парогенератора, через нього йде пар. Тому доливати воду до того, як ви перестали ним працювати, у вас не вийде. Ну і так само в тих герметичних пароочисниках, в яких тут герметична пробка закручується, у них зазвичай маленьке є віконечко для того, щоб подивитися, якийсь, який рівень води. Ну, як бачите, тут відмінність цього дуже велика. Великий прозорий отвір, рівень вказаний, ну як в звичайному чайнику. Тут ось триста мілілітрів, чотириста мілілітрів і звичайна пробка без різьби. Тобто тут тиску немає. Сюди ви налили, закрили, все, подивилися рівень. Парогенератор сам, ємність металева, у нього всередині, вона якби в двойному корпусі, тому і корпус цього парогенератора не гріється. Ось і основна відмінність. Не герметична пробка, бо тут нема тиску, великий отвір для рів-, для контролю рівня. І, що саме головне, ще одна із дуже удобних функцій — це фіксація цієї кнопки. Коли ви працюєте, вам постійно треба нажимати, це дуже неудобно. Тут зроблено як приблизно в шуруповертах, фіксація. Раз, кнопка зафіксована, далі ви її берете і працюєте, і працюєте як вам треба. Дуже удобна штука. Нажали, кнопка відпустила. Не у всіх ця функція є. Так, тепер, на відео, яке є в інтернеті, вони англомовні. Я дивився, ну є і російськомовні. Писали, що чотириста мілілітрів сюди не влазить, одразу перелив йде. Нічого подібного, сюди влазить навіть більше. Ось мітка чотириста мілілітрів. Пробував я навіть і більше, нічого страшного немає. Повний цей мірний стаканчик наливається без проблем. Тут зроблено ще так, що ви не перельєте. Зараз покажу. Для прикладу, набрали ми води, лємо в отвір. Промахнулись, налили сюди. Нічого страшного, вода стікає. Жолоб дуже удобно тут зроблений. Тобто вода вам ні на руки, ні на кнопки нікуди не тече. Налили все без проблем. Ще один плюс його, що можна доливати в процесі роботи. Тобто ви попрацювали, водичка закінчилася, ну майже закінчилася, да? Зупинилися, відкрили, долили води і продовжили. Інструкція пише, що постійно він може працювати п'ятнадцять хвилин і п'ятнадцять хвилин треба дати йому відпочити. Ну, пробую я більше, ніяких проблем немає. Працює він і двадцять, і двадцять п'ять.
Ну, кому цікаво, зараз що включу його, побачите. Індикація у нас тут червона, що він включений в мережу. А коли ви включили його, щоб він вже працював, тут вже зелений колір. В інструкції написано, що через секунду вже йде пар. Ну, звичайно, це неправда. Ну, як бачите, скільки, ну, десять секунд і пар пішов. Цікава особливість, якщо ви трошки його наклоняєте, інтенсивність пару раза в півтора підвищується. Не знаю чого так. Пар йде температурою сто тридцять три градуса, ну дійсно рукою ви тут тримати не зможете. В багатьох пароочисниках температура біля ста, ну сто, сто там з копійками, сто три, сто п'ять, тут сто тридцять три. Перевіряв я пірометром, ну сто тридцять три нема, но сто тридцять є точно. Тому єдиний недолік, ну як недолік, до цього треба звикнути. Одною рукою включити його дуже тяжко, тому що треба натиснути тут і включити тут. Зазвичай це робиться двома руками. Тепер про краплі. Багато хто пише, що саме в цих моделях він постійно плюється і так далі. Це нібито і правда, але насправді ні. Плюється він, коли ви, допустим, простояв він у вас там десь, ну, день-два. Ви його, як зараз я заправив, включили, да, буде плюватися секунд десять, буде плюватися каплями. Все просто. Конденсат, поки він у вас десь там стояв, в трубках сконденсувався і він випльовує цей конденсат. Якщо ви користуєтесь ним постійно, чи налили, він постояв п'ятнадцять хвилин, налили і знову включили, нічого вже не плюється. Пар видув всі краплі звідти. Тому налили, десь над полом включили, десять секунд покапало, далі все, пішли робити, що вам треба. Ну, якось так. Шнур тут три метри, в принципі, достатньо. Насадки всі працюють. Писали ще, що в цьому місці, ну в цьому, чи коли ви продовжуєте в цьому, коли ви вдіваєте насадки, там якісь щітки і так далі, щось десь тече і так далі, тут витікає, нічого ніде не витікає. Тут двойний Двойна резинка м'яка, і нічого нікуди, нічого нікуди, ніяка вода не попадає, ніде нічого не підтікає. Тому користуйтеся, чудова штука, працює на відмінно. Для того, для чого ми його купляли, воно справилось на сто відсотків. Так, якщо ви, звісно, хочете, щоб вашу плиту, яку ви там не драїли десять років, воно відмило там за п'ять хвилин, такого не буде. Чи там якийсь застарілий бруд там з керамічної плітки, яку ви там не чистили руками, воно почистить за десять секунд, такого теж не буде. Треба ж тверезо дивитися на життя. Да, якщо у вас там невеличкий бруд, чи там ви тільки забруднили, чи там йому там декілька днів, навіть той жир на плиті, якому там, там день-два, чи там в духовці, ну не дуже застарілий жир, відмиває на ура. Дуже старий не відмиє. Відмиє, але це треба час. Тому реклама рекламою, але це життя. Тому купуйте, не пошкодуєте. Як я й казав, відмінність його — відсутність герметичної кришки, бо тут це не корпус пароочисника, тому тут немає тиску, тому тут можна доливати в процесі роботи, навіть коли він включений, ви можете туди доливати. Великий отвір для контролю рівня, ну як в звичайному чайнику, і фіксація кнопки. Оці три плюса, саме за це я його і купив. Тому раджу, купуйте, не пошкодуєте.